Друзі, привіт! Сьогодні трошечки з запізненням, за яке я дуже вибачаюся, але починається наш щоденний проєкт. Дякую за ранок ЗСУ. Тож, перше, що я хочу почати, це справді подякувати нашим Збройним силам, які, незважаючи на все, мужньо стоять, захищають, працюють для того, щоб наша Україна була вільною, незалежною, мирною, процвітаючою. І щоб наші дітки мали щасливе майбутнє. Я зараз вам трішечки почитаю трішки свого, трішки не свого. Не писатиму. Не писатиму про війну, може, раптом її не стане, і прийдешній новий світанок від жахливого збавить сну. Не писатиму про бої, про ракети і байрактари, хай хмаринок пухких отари закривають небес краї. Не писатиму про вдову, про сиріт чи про матір сиву, скине з розпачу давня слива сльози цвіт в молоду траву. Не писатиму про міста, що зґвалтовані і роздерті, вклею маркою на конверті невідправленого листа. Я писатиму про весну, про любов чи єдинорога, як здобудемо перемогу, ну а поки що про війну. Друзі, дякую, що ви доєднуєтесь. Будь ласочка, пишіть рахуночки, на які можна донатити, адже якщо ми вранці не вип'ємо каву, а ці кошти задонатимо для наших захисників, ми вже таким чином наближаємо нашу жадану перемогу. Бо, на жаль, збори зараз йдуть дуже повільно, а потреб щоразу більше є. Зараз ще щось будемо читати, спробуємо. Тут бачу вже Наталка Сідлар, Ярослава пишуть збори. Будь ласочка, доєднуйтесь. Час до і після. Ми ще поміж, а хтось не поміж, бо війна. Бо у вселенському огромі людське життя не номінал.
Бо ірод нової епохи, прикрившись гаслом «Руський мір», маразматичну дику похіть задовільняти тут посмів. Ревуть ракети балістичні, їх ціль – квартали житлові. Тож на питання «як ви?» звичне почути хочеться «живі». Бо це живі таке важливе, що зводить відстань на нівець, що, мов зерно в плодючій ниві, дає надії пагінець, що проросте могутнім житом і знищить орди будяків. Живий, жива і будем жити під мирним небом прабатьків. Дякую всім, хто долучається. Дякую, дівчатка, що скидуєте рахуночки, на які можна донатити. Кожна копійка важлива, адже незважаючи на обставини, незважаючи на те, хто нам допомагає, ми маємо докладати максимум зусиль. Є така фраза, да, хто не в ЗСУ, хай працює для ЗСУ. Тому мусимо долучатися, якщо ми хочемо наближити нашу жадану перемогу, якщо ми хочемо, щоб наші дітки мали щасливе майбутнє, а в когось вже й внучата. Це я не хочу навіть читати, те, що мені попався. Я ще колись сподівалася, що можна звернутися, і писала від матері до матері, до їхньої матері, але бачу, що це не діє. Спочатку ще якось вірилося. 24 плюс 1. Плаче зґвалтована Буча в кожнім дорослім і маляті. Київ зривається з кручі, їх не зумів врятувати. Стогне Ірпінь, виє Ворзель, з ними рида Бородянка, навіть піднятись не в змозі, в землю закатана танком. Сліз наковтався Чернігів, шрамів на ньому багато, мов в сатанинському лігві там довелось побувати. Розпачем сповнені сумом. От пощастило з сусідом, евакуйовані Суми порозкидало по світу. Мужньо тримається Харків, сильний, нескорений, гордий. Він відбивається шпарко, хоч пошматований кодлом. Землі Донецька й Луганська, рвані наживо на клапті, топчуть руками гігантські, грубі нетесані лапті. Стійко стоїть Маріуполь, майже по шию в руїнах. Боже, тримай над ним купол, молиться вся Україна. Південь в ординськім полоні, та не упав на коліна. Кожен камінчик в Херсоні знає, що він Україна.
Вибух в Дніпрі, Запоріжжі, б'ють Миколаїв, Полтаву, сходить озиме вже збіжжя, тільки от нива кривава. Б'ють Кропивницький й Одесу, Вінниця плаче й Черкаси. Кача пливе понад плесом під тропарі парастасу. Рівне, Хмельницький, Житомир, Луцьк, Чернівці та Тернопіль. І по Франківську невтомно б'ють ненаситні циклопи. Львівська гуде ППОшка, нищить ворожі снаряди. І в Закарпатті тривожно виють величні Карпати. Сонце криваве в Донбасі сходить від руського міру. Земленько рідна, тримайся, разом здолаємо звіра. З нами сам Бог з автоматом, діва з покровом незримим. Виженем геть супостата і гайда на море, до Криму, до нашого Криму. Дякую гарно, не забуваємо донатити, не забуваємо розповсюджувати збори. Це дуже важливо. Тетяночка Строкач пише, що сьогодні День письменника. Так, вітаю всіх з Днем письменника. Нехай це наше покликання приносить тільки добро і щастя людям, і воно нам служить зброєю такою ж самою надійною, адже слово теж зброя. Чекаю. Я не чекала тебе, солдате, з війни, бо не дружина тобі, не мати. Проник на землю нашу підступний ворог, а ти сказав: боролись та врешт поборем. Пусти. Хоч я ніколи не брав ще зброї до рук, хоч я ніколи не був героєм, беру твою молитву, щоб пломінь віри не згас. Я не поет, не романтик-лірик, та час нам перемогу вже здобувати в бою. Хоч не кохана мені й не мати мою, підтримай неньку, скажи дружині, що я за батьківщину свою віднині вояк. Якщо й потраплю з небесним військом у рай, то перемога вже наша близько. Чекай, я дочекаюсь тебе, солдате, не мій. В небесне військо не час вступати, не смій. Ми проженемо лохнеса гада з Неви, бо всі чекаєм тебе, солдате, живим.
Ми чекаємо всіх наших захисників живими, а доти, поки вони захищають нашу волю і незалежність, нашу територію, наше майбутнє, ми не забуваємо донатити, не забуваємо розповсюджувати активні збори, не забуваємо робити на своєму місці кожен те, що може. Ще одне дочекаюсь, так. Ти ніколи не був героєм, не носив мені зір з небес, не була ні на мить з тобою найпринцеснішою з принцес. Я не чула ні компліментів, ні ласкавих на вушко слів, вибуховий, мов хвіст комети, що в орбіту земну влетів. Вже добряче життям побитий, втратив віру давно в любов. Як і я, мене наче діти, наламали не хмизу дров. Стало серце, мов сльозу брила, з адгезійністю від зірок. Та коли чорна ніч накрила, серед перших вдягнув шолом. І в холодний лютневий ранок ти пішов, бо прийшла війна. Дочекайся мене, кохана, з смсив сумний екран. Я чекатиму, мій коханий, я чекатиму, попри все, хай прийдешній новий світанок перемогу нам принесе. Ми всі віримо в нашу швидку перемогу, вона вже не за горами, але ми мусимо трішки допомогти нашим захисникам, тому не забуваємо донатити. Актуальні збори наших ВПРників, наших спілчан є під цим дописом і є під іншими дописами, якщо хтось не додав. А можливо, ви маєте свої перевірені джерела, куди ви донатите. Просто не забуваємо, це має бути як ранковий ритуал випита кава і хоча б невеличкий донат. Бо маленьких донатів не буває, буває іноді просто велика людська байдужість. Видано. Вже завтра не буде літа, а ми іще досі в лютому. Земля досягне зеніту, у хмари, мов сітку сплутана. Немов не було ще сонця, того, що скажено шкварило, тримаю в слабкій долонці промінчик надії марила. А може, прийдешня осінь не буде така залючена, в опалого листя стосі знайде корінець про вручення жаданої телеграми із написом «Щастя видано».
А з іншого боку брами таємне все стане видимим, і більше не буде воїн, і сонце зійде над нивою, і будуть щасливі двоє, і стануть усі щасливими. Я дуже вірю в щасливе майбутнє нашої України, нашої батьківщини, в щасливе майбутнє кожного українця, кожного ще ненародженого українця. Але для того, щоб це відбулося, нам потрібно разом пережити оце дуже-дуже важке випробування, яке, на жаль, Україна наша віками мусить показувати, що ми заслуговуємо на нашу незалежність, що ми маємо на неї право. І, на жаль, ми здобуваємо її завжди кров'ю наших співвітчизників, громадян України. І зараз дуже-дуже важкі часи. І якщо ми не в ЗСУ, то ми для ЗСУ. Тому не забуваємо хоча б невеличкі донати робити на активні збори, які наші волонтерські збори, які будуть під цим дописом, вже є, можливо, пізніше будуть. Дивіться під іншими дописами. І ще раз нагадую, можливо, ви маєте якісь свої перевірені уже активні збори, долучайтеся до них. Головне, що ви це робите. Головне, що ми разом, адже разом ми сила, разом ми непереможні. Жіноча молитва. Синочку, для тебе вишила сорочку з любові, віри та молитви. Хай стане захистом у битві. Коханий, я ангелом для тебе стану. Молюсь, аби кохання крила від вражих куль тебе закрило. Татусю, я не маленька, не боюся, складу в молитві рученята. Хай зникне ця війна проклята. Солдате, з тобою Україна мати, до Господа молитва лине, за батька, чоловіка, сина. Дай Боже, хай Україна переможе, щоб повернувся в кожну хату живим синок, коханий тато. Наші герої, ми усіх вас чекаємо з жаданою перемогою, а доти будемо молитися, будемо збирати донати, донатити, будемо робити все, що в наших силах для того, щоб наблизити нашу жадану перемогу. Адже тільки разом ми здатні перемогти цього ненаситного ворога.
І тільки разом, тому що коли ми об'єднані, ми є сильними. Ми є сильними для наших не тільки ворогів, ми є сильними для наших друзів. Вони доєднуються, вони бачать, що ми боремося, що ми непереможні. І нехай весь світ бачить, хто такі українці, що це непереможна нація, що це сильна, єдина нація, що тільки разом ми здолаємо цього ворога. Цей вірш сьогодні так вийшло, казала, що буду читати і свою, і не свою поезію, але вже так вийшло, що зупинилася на своїй. Іноді таке буває. Цей вірш був написаний, я не пам'ятаю коли, але це був десь рік, може, 17-й, 18-й. Але, як бачу, він актуальний і зараз. Не пробачаємо. Знову постріли, вибухи, втрати. Жне війна свій кривавий покіс. Б'ють тривожно церковні набати, і весільний замовк благовіст. В чорній хустці згорьована мати, сліз не злічиш сиріт янголяти. Отча заповідь вчить нас прощати і щоку ворогам підставлять. Божі діти, ми щирі й сердечні, нам покора надасть благодать. Та існують в житті інші речі, що не можна ніяк пробачать, підлу зраду коханих, держави і невинно пролитую кров. Ми ж нащадки козацької слави, з нами Бог, справедливість, любов. Не кажіть, що у нас хата з краю, що на двох у нас гетьмани три. Крайній ворога в дім не пускає, не дозволивши в серце пройти. Ми народ, волелюбні, єдині, здатні бачити, слухать і чуть. Перемога вже наша неспинна, бо прокладено кров'ю цей путь. І не ворог, як ворог останній загине, засукаємо всі рукава, розбудуємо вирви й руїни, бо у серці навік Україна, процвітаюча, вільна, жива. У нашому серці навік наша єдина Україна, наша єдина батьківщина, держава. А зараз в наших силах наближати перемогу і донатити. Нагадую, що це був наш щоранковий, щоденний поетичний марафон, поетичний захід який називається «Дякую за ранок ЗСУ». Тож ще раз вдячні нашим Збройним силам України. Дякую усім, хто долучається до зборів. Дякую усім небайдужим громадянам нашої країни і тим, хто підтримує нашу Україну. Адже зараз дуже важливо бачити, хто з нами, хто нас підтримує, для кого мир, перемога, правда і справедливість на першому місці, а не якісь гасла, іноді незрозумілі. Тож не забуваємо донатити, не забуваємо разом наближати нашу перемогу. Дякую ще раз Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Слава навіки Богу! Дякую нашим Збройним силам України. І знову до праці, друзі, адже в нас попереду дуже багато роботи.